Нехай Великдень наповнить серця надією і любов'ю та подарує злагоду, щастя і добробут у ваших родинах, міцного здоров'я вам та вашим рідним, миру та спокою в Україні. Великодній день особливий, зігрітий сонцем, обласканий теплим весняним вітром, сповнений добром та благодаттю. Поділіться світлою радістю з друзями та рідними. Привітайте їх зі святом. У великодньому кошику нашого садочка ми зібрали привітання від діточок для вас, для рідних, для всієї України.
Мені яєчко і звісно одна яєчко мені пасічки висють.
Святкували дівика, чи такі судові дні.
Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, що своє життя святково у тоді добрі прожить.
Візьму я пензлик, олівець і потружусь на славу. І розмалюю п'ять яєць, щоб крашенками стали.
Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаємо, жити в радості, любові від душі бажаємо.
Великдень, Великдень, весняне свято. Радіють діти, мама і тато.
Запахло смачною пасхою нашій оселі. Будемо пригощатися раді та веселі.
Пасха свято найсвітліше, і велике, і добріше. Довго ми тебе чекали, і Великдень разом з нами.